Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Бо ти є воскресіння, життя і упокой не спочила раба Твого, новопредставленого воїна В'ячеслава, захисника нашого, захисника України.
Житомир знову у жалобі. На щиті повернувся 23-річний герой В'ячеслав Колотуша.
Сьогодні не тільки Житомирська міська територіальна громада, а й вся Сумщина, і вся Україна проводить в останній путь нашого захисника, нашого героя, справжнього патріота України.
Герой народився у селі Тиманівка Шосткинського району Сумської області. Після закінчення школи вступив до медичного училища, де здобув професію фельдшера медичної допомоги.
Відслужив у лавах Збройних сил України строкову службу, і після закінчення військової служби він працював медиком. Він допомагав людям відновити свої сили, своє здоров'я, працюючи фельдшером медичної служби у місті Шостка.
Після початку повномасштабного вторгнення чоловік добровільно став на захист України.
Його військова служба проходила тут, у нашому місті. І він разом із військовими підрозділами Збройних сил України брав участь у дуже багатьох гарячих точках.
За мужність та героїзм В'ячеслав був нагороджений почесним нагрудним знаком «Лицарський хрест». Побратими розповідають, захисник був талановитим медиком, завжди намагався врятувати якомога більше життів на полі бою. Допомагав не лише фізично, а й психологічно.
Слава не просто герой України. Слава – це людина, яка з матюччям, з посмішкою, але він врятував реально сотні життів. Для нього все було можливо. Це людина, яка вірила в себе, яка працювала до кінця.
В'ячеслав Колотуша героїчно загинув 13 травня. У жалобі за ним залишились рідні, близькі та вся Україна. Світла пам'ять та вічна слава герою.